Літа. Жарко, неймовірно, але ми працюємо, тому що ми люди стійкі і любимо співати, головне. І у нас є гроші для фіналістів сьогоднішньої програми. Значить, ми будемо співати сьогодні пісню про нас з вами. Називається «Все могут короли» Алли Борисовни Пугачової. Ви вже її забули, телеглядачі, ми зараз вам її нагадаємо. А поки що нагадую про спонсорів. Спонсорами є торгова марка «Київ Конті», солодощі від «Київ Конті» – це вірність традиціям смаку, і вони дістаються усім, хто, по-перше, гарно рахує гроші, а по-друге, хто весело себе веде на Майдані. Ваші оплески веселим людям на Майдані. І ті, хто програють в нашій програмі, отримують на втіху Бонавіт, тому що це антистресова формула, яка допомагає вийти з цього кола безболісно і без якоїсь проблеми для нервної системи. Все, яйця є, кури є, Верес продовжує збирати врожаї з українських ланів, і не тільки українських, а ми співаємо пісню, яка називається «Усьо могут короли». Будь ласка.
Жил да был, жил да был, жил да был один король, правил он как бог страною и людьми.
Звался
Он Луи Второй, звался он Луи Второй, но, впрочем, песня не о нем, а о любви.
А те времена
Жила красавица одна, у стен дворца пасла она гусей. Но для Луи была милее всех она, решил Луи, что женится на ней.
Ага!
Все могут короли, все могут короли, и судьбы всей земли вершат они порой.
Но что ни говори,
Жениться по любви не может ни один, ни один король.
Еще.
Не может ни один, ни один король.
Я женюсь, Луи сказал, Тут соседи короли.
Не сказали.
Ха-ха. Ах, какой же был скандал.
А какой же был скандал, но, впрочем,
Ну не о нем, а о любви. Чоловіки, те времена. И пошел совсем другой.
Короли. Но если б видел кто портрет принцессы той, не стал бы он завидовать Луи.
Ага! Все
могут короли, все могут короли.
И судьбы
Всей земли вершат они порой. Но что ни говори, жениться по любви не может ни один, ни один король.
Не может ни один.
Ни один, ни один король.
Ваші оплески Аллі Пугачові. І я повинен назвати трьох людей, які вийшли в другий тур. Це будете ви. Як вас звати?
Оля.
Як вас звати?
Оля.
Оля. Вибачте. Оля, Оля, Оля буде співати в другому турі. Буде співати хлопчик, якого звати як?
Саша.
Саша. Саша буде в другому турі. Як вас звати?
Наташа.
Ідіть сюди, ви будете співати в другому турі. Таким чином. Ну, прямо, ну, ноги опускаються. У людини опускаються ноги, тому що він співає між двох дівчат. Вперше в нашій програмі бере участь саме ця трійка у другому турі. Це Наташа, це Саша
Александр.
Оля.
і це Оля. Ваші оплески учасникам другого туру. Починаємо другий тур третьої відбіркової гри липня. Першою буде виступати ось ця дівчинка у синенькому комбінезончику. Про себе, Оленька, розкажіть трошечки.
Меня зовут Оля, я учусь в Институте бытового обслуживания населения. Мы сегодня бегали кросс.
Ага, і тому ти от 15 липня, а ви бігаєте крос.
Да. Да.
Ви не здали фізкультуру у себе там?
Нет, сдали.
Здали.
Очень хорошо.
Оля, літом де відпочиваєш?
На море.
На якому?
На Черном.
Де?
В Алуште.
В Алушті з вами? Ви його знаєте?
Нет.
Брек! Зараз проспіваєте, потім домовитесь. А самі ви звідки?
Из Киева.
Із Києва. І тому ми співаємо пісеньку «Києве мій». Будь ласка, слухаємо Олю і аплодуємо. Двоє з трьох вийдуть у фінал. Тільки, будь ласка, попадайте в фонограму. Ба-бам. Брум. Хто знає, підспівує. Ба-ба.
Грає море, грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
І ще куплет.
Очі дивляться
Коханий.
Серце в них перелю. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій, буду мріяти
І ви стали краще співати. Мріяти жити на крилах надій. А я.
як тебе не любити, Києве мій.
Ваші оплески Олі. Так, переходимо до Сашка. І, Сашко, ти теж крос бігав?
Нет.
Ні? Скажи мені, будь ласка.
Город Ясиноватая, Донецкая область.
Ясиновата. Так. Я в дитинстві дуже часто їздив поїздом Ясиновата Одеса.
В общем, а есть такой, есть такой.
І є такий поїзд, не дай Бог.
Есть такой поезд.
Висококомфортабельний поїзд.
Ну, классный поезд.
Найкращий на Україні, да. В Ясиноваті ти працюєш чи навчаєшся?
Нет, я пока не працюю. Я приехал сюда на курсы, а когда приеду в Ясиноватую, буду инспектором пожарного надзора.
Обана! Обана! Скажи, будь ласка, де відпочивають майбутні інспектори пожарного надзора? На Азовському морі, на Чорному, вдома там, на віллі, на Чорному в Ялті.
На Черном в Ялте.
Там же так дорого все. Ну що ж ти?
Ну,
Ну, а там у кого? У дяді, у бабушки, у дедушки, у сестрички?
нет, ну как получится.
Как получится? Ага.
Нет никаких родных, просто есть, да, конечно.
Гоп-стопом. Приїхав в Ялту. Будете в Ялті, побачите Сашка, допоможіть відпочити так круто. Будь ласка, а ти за все зараз нам проспіваєш пісню в другому турі. І пісня називається «Про ціни в Ялті влітку».
Печаль.
Печаль. Будь ласка. Воно? О, веселіше стало. Вот на земле.
Земле стоит город большой, там горят фонари и машины гудят, а над городом ночь, а над ночью луна, и сегодня луна капли крови красна, дом стоит, свет горит, из окна видна даль. Так откуда взялась печаль?
И вроде жив и здоров, и вроде жить нету жить. Так откуда взялась печаль? И вроде
Ваші оплески Сашкові. Саша, в принципі, Цоя співати важко. Цой унікальний співак, він що написав, те саме співав. А ось кого не важко співати, так це сімейство Пугачових Орбакайте.
Да.
Пісня «Ти на світі єсть». Наташа, про себе пару слів для українського телеканалу «Інтер».
Ну, я из города Днепропетровска.
Да.
<laughs> Да, всем передаю привет.
Да. Де ти мешкаєш в Дніпропетровську?
<laughs> Всем нашим любимым. Ой, вы знаете, есть такая улица Высоковольтная. Кто-нибудь слышал? <laughs>
У кожному немаленькому місті є вулиця Високовольтна, да.
Да, но все очень удивляются, почему такое название.
А почему?
Вот. А там проходит линия высоковольтных передач. И все, да.
Єдина в Дніпропетровську.
Ну, не единственное, конечно.
Чим займаєтесь в Дніпропетровську?
Я работаю менеджером на фирме.
Ким? Фірма яка?
Фирма занимается колготками <laughs> итальянскими. Да.
Угу, да, понятно.
<laughs> Да. Вот.
Добре. Скажіть, будь ласка, де найкраще відпочивати влітку для вас?
Ой, на южном побережье Крыма, конечно.
От, Саша, знайомтесь, він в Ялті буде, Оля буде в Алушті.
Очень приятно.
А де на ЮБК? Да.
Ну, а мы подумаем, мы еще вот с подругой не решили, в принципе.
З подругами?
В Гурзуфе.
У Гурзуфі.
Она говорит, в Гурзуфе.
Ага.
<laughs>
Значить, шановні телеглядачі, якщо будете в Алушті Оля, от в Ялті Саша буде, а в Гурзуфі буде Наташа з дівчатками. Будь ласка, вони також колготками займаються?
Нет, они учатся, они учатся.
Ні. А ні, участь. Займатися колготками.
<laughs> Нет, быть бухгалтерами.
Будь ласка, «Ти на світі єсть». Слухаємо у вашому виконанні. А пісня така з інтригою. А може ми для якогось мужчинки співаємо?
Конечно.
А де він?
Ну, его здесь рядом нет.
У Гурзуфі. У морі вже сидить, так?
Нет, вы что, конечно, не в Гурзуфе.
А що, звісно.
Только для мужчин из Днепропетровска.
Із Дніпропетровська.
Конечно.
Ага. Для мера міста.
Да. Ты. Теперь я знаю, ты на свете есть. И каждую минуту я тобой дышу, тобой живу. И во сне, и наяву. Нет, мне ничего не надо от тебя, ни Все, чего хочу я, тенью на твоем мелькнув пути, несколько шагов пройти, пройти, не поднимая глаз, пройти, оставив легкие следы, пройти хотя бы раз по краешку твоей судьбы.
Ваші оплески Наташі. Який же я був би ідіот, якби вас не вибрав у другий тур нашої програми. Вибачайте. Так, ну з Гурзуфом все зрозуміло. Саша, справа в тім, що Цоя дуже важко співати. Якщо прийдете на Майдан, не вибирайте Цоя. Гарні пісні, але лише вдома співати. Пішли, ось тобі наші яйця. В принципі, вони для того, щоб покращити голос, але вже я навіть не розумію, чому ми їх так довго вручаємо людям. 10 яєць вип'єш і будеш співати як Оля, принаймні. От антистресова формула програшу. Да, Бонавіт правильно сказав. Це тобі також. Є така кав'ярня «Смак», от без запізнавальних поки що ніяких знаків, але це кав'ярня «Смак». Я там люблю сидіти, випивати каву і грати в більярд. Зайди туди, тебе пригостять від мене особисто чашечкою кави. Спасибі велике. Ваші оплески Сашкові. До побачення, Саша. А у нас велика радість у фіналі, з дівчатами збираємо гроші. Спонсор програми – торгова марка «Київ Конті». Починаємо співати фінальну пісню і збирати гроші. Значить, у нас два капелюшки, один для чоловіка, інший для жінки. Сьогодні не той випадок, тому от для ваших колготок більше пасує сіренький капелюшок, а для вашого кросу червоненький. Пісня Алсу, є така співачка, «Свет в твоєму окне». Я можу розіграти 5 гривень для тієї з вас, хто скаже, хто написав текст цієї пісні.
Без понятия.
Автор той же, да?
Да.
Да. 5 гривень нікому не потрібні. Тоді я підскажу вам, це відома російська поетеса, звати її Лариса. Тихо, тихо.
Рубальская. А я пас.
А ви пас. Вам від мене 5 гривень. Да, я сказав російська. Значить, отже, у нас пісня «Свет в твоєму окне», музика Байкова, вірші Лариси Рубальської. Ви співаєте першою, вам 5 гривень від мене, якщо я не забув вдома свій. Якщо я не забув. Ось, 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 ось. Богдан Хмельницький вам, будь ласка. Першою буде співати Оля.
Медлят ночи за спешкою дней, не слышны голоса и шаги. Засыпает наш дом без огней. Мы с тобой не друзья, не враги. Не тревожит нас звуками двор, только ветер прошел по кустам. Мы забудем ночной разговор, мы расставили все по местам. Свет в твоем окне, как он нужен мне. Свет в твоем окне, как море кораблю.
Все?
Свет в твоем окне,
Все?
солнце луч во сне. Свет в твоем окне, как я тебя люблю.
Ваші оплески Олі. Да, будь ласка, йдіть ви сюди. Як вас звати?
Олексій.
Олексій звідки?
Летичів, Хмельницька область.
Вибач.
Летичів, Хмельницька область.
Олексій з Летичева Хмельницької області рахує гроші, які зібрала Оля. Наташа. Наташа з Дідині Петровська співає пісню, збирає гроші, будь ласка.
Медлят ночи за спешкою дней, не слышны голоса и шаги.
Яку ти фонограму?
Засыпает наш дом без огней. Мы с тобой не друзья, не враги.
Ні враги, не триво.
Не тревожит нас звуками двор, только ветер прошел по кустам.
Все.
Мы забудем ночной разговор, мы заставили все по местам.
Копійочку.
Свет в твоем окне, как он нужен мне.
Ова! 5 гривень від мужчини, спасибі вам.
Свет в твоем окне, как море кораблю. Свет в твоем окне,
Ти диви, ти диви.
солнце луч во сне. Свет в твоем окне, как я тебя люблю.
Ваші оплески Наташі.
За що ви їй аплодували? Вона співала гірше, ніж Оля цю пісню. Там є скандальна, скандальна особа є у нас. Як вас звати? Звати як?
А, да. Валентина Вікторівна.
Валентина Вікторівна, ви звідки?
З Мелітополя.
Бо йдіть сюди. Ви так рветесь рахувати гроші, ви вмієте рахувати гроші?
А, конечно.
А ким працюєте?
Вообще я учитель начальных классов.
Ага.
Но зараз я не дистриб'ютор.
Так, стоп, стоп, далі піде реклама, нам цієї реклами не потрібно. Будь ласка, ось вам капелюшок. Будь ласка, стійте і швидко порахуйте гроші. Добре? Шановні телеглядачі, а зараз до вашої уваги інформація про конкурс, який називається Так ось, шановні мої українці, музичні прибамбаси тривають. Надсилайте нам зняти на домашнє відео фрагменти ваших пісень, і ми ці фрагменти, найкращі, найвеселіші, покажемо в нашій програмі. А автори цих фрагментів отримають від нас призи. Добре? Надсилайте, не пожалкуєте. Оголошуємо результати третьої відбіркової гри липня. Скільки грошиків зібрала на Майдані Оленька?
Оля зібрала 27 гривень, 25 копійок і солодкі горішки.
І, як завжди, солодкі радощі від Київ Конті. 27 гривень 25 копійок.
25 копійок.
Ваші оплески грошам, які зібрала Оля. А скільки грошиків зібрала Наталка з Дніпропетровська?
Наталочка зібрала 67 гривень, 14 копійок.
О! О! І там мої 5 гривень пропали. Ми міняємось капелюхами. Тобі з цими великими сумами, тобі з маленькими. Тим, хто рахував гроші, велике вам спасибі. У нас ті, хто вміють рахувати гроші на Україні, отримують призи від Київ Конті. Солодкі радощі від Київ Конті, вірність традиціям смаку, Васильок, Чунга-Чанга. Де ви там? Будь ласка, печиво, карамельки, все це воно ваше. І ще по ящику печива для вас. Спасибі, що прийшли, що порахували гроші. Оля, буду в Алушті, підійду до вас, якщо буду в Алушті. Бонавіт для зняття стресу від того, що ви програли в сьогоднішній програмі, і курка, яку треба терміново з'їсти, тому що зараз спека. Отам кав'ярня «Смак», і ви там можете випити каву особисто від мене, особисто від мене, тому що 5 гривень, вибачте, я кинув, а тепер плачу, сумую і плачу. Але в мене велика радість, Наташа. Дуже приємно стояти біля Наташі. Прізвище як?
Юрьевна Прищук.
Прищук.
Да.
Наташа Прищук буде грати у фінальній програмі липня. Наташа Прищук зараз будемо переодягатись. Колготки ми одягати не будемо. Але ти, як переможець відбіркової гри, отримуєш від мене особисто. Да, так. Така хламіда, яка називається. Дивись на мене. Унікальна футболка, зроблена в одному екземплярі. Переможець відбіркової гри 15 липня 2001 року. Наталка. Ваші оплески Наталці. У фінальній грі липня ти можеш виграти радіомікрофон караоке, який отримує переможець на кращий співак на Майдані кожного місяця. На цьому наша сьогоднішня програма закінчується. Я вас цілую, люблю, бувайте. З вами був Ігор Кондратюк. Ваші оплески Наталці з Дніпропетровська.
Yeah.